Hey, hey!
Всім привіт, лисята, з вами Фокс, і сьогодні у нас огляд на аніме каґуя-сама Любов це війна.
Do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow.
І якщо ви не хочете бути як головний герой цього аніме, то ось вам гайд, як познайомитись з дівчиною.
Уяви, що тут дівчина. Гаразд. Зроби ось так.
Аніме-адаптація була створена студією Auden Pictures. Якщо ви не знаєте, що це за студія, то вони працювали над такими аніме: Сім смертних гріхів, Синій екзорцист, Альдноа Зеро, Милий у Франксі та Сао. Ну і аніме вісімдесят шість, яке я вам всім рекомендую. І враховуючи те, яке аніме випускала ця студія, аніме каґуя-сама Любов це війна просто не могло провалитись. Ну і я почну з того, про що розповідає нам це аніме. Міюкі Широгане, якого вважають генієм, адже він має найвищі оцінки в школі, очолює студентську раду престижної академії Жучіїн. Як її президент, працюючи разом із вродливою та багатою віце-президентом Кагуєю, студенти часто вважають їх ідеальною парою, незважаючи на те, що вони не перебувають у жодних романтичних стосунках. Однак, правда полягає в тому, що після того, як вони провели стільки часу разом, у них з'явились почуття одне до одного. На жаль, жоден з них не бажає у цьому зізнатися, оскільки це було б ознакою слабкості. Міюкі та Кагуя, незважаючи на свою гордість, вирішують зробити все можливе, щоб вибити зізнання з іншого. Ну і перейдемо до невеликого огляду персонажів, які мені сподобались. Кагуя Шиномія.
Няв. Ну, що скажете?
Damn, what is that, bro?
Кагуя була дуже холодною і раціональною людиною, але вона повільно змінилась після того, як приєдналась до студентської ради. У перші дні роботи в раді вона вважала Міюкі Широгане тим, з ким можна було б мати стосунки, якщо тільки він зізнається першим. Тому вона постійно грає в ігри розуму, намагаючись змусити його зізнатись першим. Через те, що Кагуя походить із багатої та впливової родини, її іноді вважають зарозумілою і дуже впевненою у своєму інтелекті та неймовірних здібностях. Однак це лише її образ, який вона подає ззовні.
Перший раз означає, він це вставляє, а потім вони рухаються, як тварини.
Emotional damage.
У глибині душі вона завжди перебуває під величезним тиском очікувань своєї сім'ї, відчуває відчайдушне бажання робити те, що її друзі роблять щодня. Вона піклується про членів учнівської ради і вважає їх своїми найдорожчими друзями.
Чула, у вас є молодша сестра. Напевно, ви постійно з нею цим займаєтесь.
А, це. Звісно, ні! Ти з глузду з'їхала!
Я робила це з моїм новонародженим племінником. Це зняли на камеру.
Маячня!
Це було прекрасно.
Emotional damage.
Міюкі Широгане. Коли я бачу цього персонажа, у мене зразу виникає таке питання.
Хто ти, воїне?
Міюкі – старанний студент, який, незважаючи на своє неблагополучне походження, завдяки наполегливій праці та цілеспрямованості вибився в лідери свого класу. Міюкі дуже поважає себе, постійно працює над підтриманням свого ідеального іміджу. Він є настоящим трудоголіком, насолоджуючись своїм підробітком і часто ризикуючи власним здоров'ям заради роботи. Незважаючи на те, що він має почуття до віце-президента Кагуї Шиномії, її багатство і таланти сильно залякують його, і він впадає в жах від самої думки про те, щоб зізнатися їй у своїх почуттях. Він боїться, що будь-яка дія, яка може бути нею сприйнята як романтична, призведе до того, що Кагуя подивиться на нього зверхньо і скаже свою улюблену фразу.
Як це мило!
Міюкі ніколи не мав дівчини до Кагуї і насправді зовсім не розуміється в романтичних стосунках, хоча його поведінка змушує більшість учнів думати інакше. І вони часто звертаються до нього за порадою про кохання. Він надзвичайно доброзичливий і щедрий, готовий допомогти будь-якому учневі з його проблемами. Чіка Фудзівара. Що я можу сказати про цього персонажа?
Hey, that's pretty good.
У неї дуже великі очі. Ну, знаєте, навіть така Чіка не потрібна, коли є демон. Чіка – весела ексцентрична дівчина, яка майже завжди має посмішку на обличчі. Завжди, прагнучи розважатися з іншими членами студентської ради, вона часто продумує дивні заходи та ідеї, які розважають її саму та інших. Вона здебільшого не звертає уваги на розумові ігри головних героїв, що робить її непередбаченим елементом, який руйнує багато планів Кагуї та Міюкі. Ю Ішигамі. Це один з моїх улюблених персонажів у цьому аніме, тому що він дуже схожий на мене. Ю стриманий і дещо похмурий студент, який рідко з'являється на засіданнях студентської ради, вважаючи, що краще виконувати більшу частину роботи вдома. Зазвичай він проводить більшу частину свого часу, граючи у відеоігри наодинці, оскільки його недолюблюють інші студенти через інцидент, який стався в минулому. Для мене цей персонаж став близьким та інтересним. Ну і мій улюблений персонаж цього аніме – це Ай Хаясака.
Damn, what is that, bro?
I like this. This is cute.
Я нічого про неї говорити не буду, просто...
Damn, what is that, bro?
Просто знаєте, вона найкращий персонаж цього аніме. Я отримав від цього аніме велике задоволення і відчув його по максимуму.
Відчувай, відчувай. Все, погиб.
Однією з найкращих сторін цього аніме є його гумор. Сценарій, ракурси камери та діалоги викликають багато емоцій, що робить аніме дуже цікавим і приємним для глядача. Ще однією перевагою цього аніме є його візуал та музика. Анімація чудово деталізована та динамічна, що робить перегляд аніме ще більш приємним. Музика також додає настрою та атмосфери аніме, доповнюючи візуал та діалоги. Замість типової романтичної історії, де двоє людей закохуються і зізнаються одне одному у своїх почуттях, Каґуя-сама кохання це війна представляє битву розумів між двома головними героями.
Міюкі та Кагуя беруть участь у низці інтелектуальних ігор та психологічних війн, кожен з яких намагається змусити іншу людину зізнатися в коханні першою. Ну і якщо підсумувати все, що я сказав, Кагуя-сама кохання це війна — це чудове аніме, яке варто подивитись. Воно пропонує свіжий та унікальний погляд на жанр романтичної комедії із дуже крутими персонажами, інтересним сюжетом, красивим візуалом та чудовим музичним супроводом. Цьому аніме вдається ідеально збалансувати комедію та драму. Серіал обов'язковий до перегляду, він неодмінно залишить незабутнє враження на кожного, хто дасть йому шанс. Незалежно від того, чи любите ви романтичні комедії, дуже рекомендую. Ну а якщо ти хочеш підтримати українськомовний контент на Ютубі, підпишись, постав лайк і напиши щось в коментах. Мені буде дуже приємно.
I won't stop till I wear the crown.